Філософія STAVICH. Тиша, що творить легенду. Ми пройшли шлях від ціни самозахисту до сили мовчання, від присутності до інверсії, яка повертає удар. Тепер настав час кульмінації. Це останній поворот, точка, де слова більше не потрібні. Тут народжується легенда. Тут, із кожною новою деталлю, ви відточуєте нове лезо, навчаєтеся не реагувати імпульсивно, а перемагати рефлекторно. А тепер кульмінація. Момент, коли саме ваша присутність стає достатнім захистом, де слово вже не потрібне, бо міф закріпився. І коли це відбувається, ви не просто перемагаєте, ви стаєте недосяжним. Тиша, що створює легенду. Настає мить, коли вам більше не потрібно захищатися, не потрібно займати позицію, не потрібно відбиватися, бо те, що колись здавалося загрозою, більше навіть не торкається вас. Атака вже не небезпека, це просто фоновий шум. Критика вже не потребує відповіді, бо повага здобута тим, чого ви не сказали. І саме тоді все вирішено. Ви стаєте не тим, кого потрібно пояснювати, а тим, кого інші змушені пояснювати. Це фінальна точка всього, що ми розглядали до цього. Спершу ми говорили про невидиму ціну самозахисту, як, намагаючись довести невинність, люди втрачали авторитет. Потім ми занурилися у силу мовчазної присутності, ту силу, що вже займає простір, не підвищуючи голосу. Далі ми побачили, як доречне мовчання не тільки обезброює іншого, а й викриває його. І тільки тепер ми навчилися змінювати ситуацію, перетворювати напад на крах, звинувачення на дзеркало, а критику на спостерігача власного приниження. Тепер залишилося лише одне – жити як людина, якій не потрібно нічого пояснювати. Не як персонаж, а як позиціонування, як вибір ти зрозумів гру і тому більше не граєш. Цей вибір не холодний, а зрілий. Він не віддаляє, а відфільтровує. Він не створює дистанцію, а створює напрямок. І коли ви втілюєте це, світ навколо змінюється. Провокацій стає менше, натяки припиняються, напади стають боязкими або зникають зовсім. І справа не в тому, що світ став добрішим, а в тому, що ваше мовчання стало загрозою. Не загрозою крику, а загрозою таємниці. Того самого сумніву, що шепоче. Якщо він мовчить, що він знає? Якщо він не відреагував, може, він уже переміг, і ми цього не помітили. Якщо він не відповів, може, він приховує щось значно небезпечніше. Ці питання шумлять сильніше, ніж будь-яка промова. Бо коли люди не можуть вас зрозуміти, вони перестають вас оскаржувати. А коли вони перестають кидати вам виклик, вам більше не потрібно захищатися. Ви домінуєте через відсутність, через безтурботність, через нульову передбачуваність. Це аура. Аура народжується із самоконтролю. Це роздуми людини, якій не потрібно перемагати у суперечці, бо вона вже подолала потребу бути правою.
Це відгомін людини, яка зрозуміла. Найсильніший образ – це той, що світ будує без єдиного вашого слова. Хочете дізнатися неприємну правду? Вам не потрібно всім подобатися. Вам не потрібно, щоб усі вас розуміли. Вам не потрібно бути прийнятими у кожній компанії, схваленими у кожній групі чи вихваленими у кожній розмові. Вам потрібно бути твердими, невидимо твердими. І ця основа народжується з глибини, з кінця пояснень. Бо ті, хто постійно все пояснює, завжди втомлені. Вони завжди намагаються повернути те, що, як їм здається, вони втратили. А той, хто перестає пояснювати, починає будувати. І це створює щось, до чого ніхто не може доторкнутися – репутацію, засновану на присутності, а не на словах. Спостерігайте за лідерами, яких ви поважаєте. Вони не завжди праві. Вони ті, хто знає, коли мовчати, коли зникнути, коли повернутися. І їхня відповідь завжди тиха, але вражаюча. Ви стаєте легендою тоді, коли люди перестають сумніватися у вашій поведінці і починають інтерпретувати ваші жести. Коли ваша відсутність відчувається сильніше, ніж присутність інших. Коли чекають ваших рухів. І коли те, чого ви не сказали, важить більше за всі слова разом. Це і є справжня сила. І ось фінальне рішення всього. Вам більше не потрібно захищатися, бо відтепер за вас говоритиме ваша послідовність. Вам більше не потрібно виправдовуватися, бо час зробить усе, а час має довгу пам'ять. Вам більше не потрібно виправляти інших, бо ті, хто нападає, рано чи пізно спіткнуться об власні слова. Вам більше не потрібно боятися бути неправильно зрозумілими, бо єдина інтерпретація, яка важлива, це та, яку ви даєте собі самі. Саме цей момент перетворює звичайну людину на щось незабутнє, бо те, що залишилося, це не аргумент, який він висловив, а мовчання, яке він зберіг, погляд, який він залишив, самоконтроль і твердість, які він так і не пояснив. Тож, якщо цей контент вас зачепив, не ігноруйте знак. Поставте лайк. Це не про допомогу каналу. Це про підтвердження вашої готовності до цього рівня. І якщо ви ще не зареєстровані, зробіть це. Тут кожне відео – нова броня. І кожна ідея – ключ, щоб більше ніколи не піддаватися впливу чужої думки. Тепер залиште коментар нижче. Поділіться ситуацією, коли ви пошкодували, що пояснювали надто багато. Або тією, де ви перемогли саме завдяки мовчанню. Це простір і ваш також. Ваш досвід може відкрити очі іншим. Дякуємо, що ви тут, за підтримку, за активне слухання, за те, що разом будуєте цю подорож. Це не кінець, це наступний крок. Приготуйтеся, бо далі ми розглянемо, як тиша не лише викликає повагу, але й створює міфи. А коли ви стаєте міфом, ніхто не бачить у вас того, з ким треба боротися. Вони бачать у вас того, хто вже переміг, ще до того, як увійшов у гру. А поки мовчіть. Але йдіть так, ніби несете звук тисячі голосів.